Наш дитинства світ казковий знов у гості кличе всіх. По доріжці веселковій, де лунає дружно сміх, де на кульках кольорових лине в небо дітвора. Бо країна ця чудова, світ любові і добра. Бо країна ця чудова, світ любові і добра. Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Тут і гноми, і чаклунки Україні цій живуть, і різдвяні подарунки під ялинками нас ждуть. Тут навкруг лунає дзвінко дивних птахів ніжний спів. Біля кожного будинку є крамниця добрих див. Біля кожного будинку є крамниця добрих див. Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій.
Щасливе дитинство, це радість і сонце, діточок, що стукає літо в віконце, це мрії крилаті, високі і чудові, за ній фантасмосні сни кольорові.
Що дитинстві чи сонечко вітер, чи трава шовкова, метелики і квіти, чи казка чарівна та ігри на лузі, чи пісня весела, садочок і друзі.
Щасливе дитинство — це мама і тато, брати і сестрички, і радісне свято. Це загадка і книжка, це свято в родині, це спокій оселя та мир в Україні.
Щоб мир був на світі, як небо у зорях, а сад наш у квітах.
Щасливе дитинство — це мама і тато, брати і сестрички, це радісне свято, це загадка і книжка, це щастя в родині, це спокій в оселі і мир в Україні.